Вітаю вас, друзі! І знову вже традиційно цієї ночі невідомі дрони атакували так звану Росію.
<clears throat> Уже ближе к утру стало известно о взрывах в Азове Ростовской области. Там загорелись резервуары с нефтепродуктами после атаки беспилотников.
Коли до міста Азов Ростовської області завітали ті самі невідомі безпілотники, місцеві чомусь не дуже засмутилися.
Готов.
Внаслідок ударів виникла масштабна пожежа на Азовській нафтобазі, яку досі не змогли загасити. Подібні удари спрямовані на те, щоби погіршити постачання палива до окупаційного контингенту росіян на тимчасово окупованих територіях України. І, як показала практика, росіяни досі не можуть впоратись із українськими дронами.
В Азове горит база, потому что опять не поставили систему защиты. Опять все считали, что да ну ладно, сюда-то не прилетит. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дронів усе ще багато, потенційних цілей на території так званої Росії багато також, а засобів протиповітряної оборони росіянам не вистачає. Тим часом на російському телебаченні триває істерія щодо ймовірного контрнаступу України.
Противник стянул сюда все свои возможные и невозможные резервы.
Владімір Путін вирішив відправитися до Північної Кореї. Там його вже наперед помпезно зустрічають. Візит Владіміра Путіна відбувається на тлі зростаючої напруженості між Північною і Південною Кореєю. Нагадаю, КНДР нещодавно відправляла до Південної Кореї повітряні кулі зі сміттям. Періодично КНДР погрожує своїм сусідам і Південній Кореї, зокрема, і зростає кількість прикордонних інцидентів. Нещодавно військові КНДР перетинали лінію розмежування між Північною та Південною Кореєю. На цьому тлі зростає військова співпраця між так званою Росією та Північною Кореєю. Владімір Путін доручив готуватися до підписання договору про стратегічне партнерство між так званою Росією та наддержавою.
Отношения дружбы и добрососедства между Россией и КНДР, основанные на принципах равенства, взаимного уважения и доверия, насчитывают более 7 десятков лет и богаты славными историческими традициями.
Ми із вами вже знаємо, що Північна Корея постачає так званій Росії, зокрема, артилерійські боєприпаси та ракети, якими росіяни вже атакували наші міста. Вочевидь, у відповідь так звана Росія постачає КНДР військові технології, щонайменше, а пропагандисти закликають залучити мешканців Північної Кореї до війни проти України.
Также считаю необходимым пригласить для участия в военных действий в ответ на, например, заход французского контингента военнослужащих Северной Кореи и Ирана.
Можна було би, звісно, списати це просто на чергову дичину, чергову маячню від російських пропагандистів, але я не здивуюся, якщо дійсно проти України почнуть воювати мешканці КНДР. Бо, як показала позиція наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, диктаторські режими можуть передавати так званій Росії озброєння і нічого взагалі не боятися. Росіяни можуть атакувати наші міста північнокорейськими балістичними ракетами, а ми досі не маємо права застосовувати ракети Атакамс для ударів по території так званої Росії. Та й взагалі, для того, щоб Україну зрештою прийняли в НАТО, ми маємо усього лиш перемогти так звану Росію. Тобто ми маємо зробити саме те, для чого альянс і створювався. Та навіть попри ось таку беззубу позицію наших партнерів, ми продовжуємо триматися. Частіше не завдяки, а всупереч. На півночі Харківщини, так само як і на сході, далі точаться важкі бої. Нещодавно російські пропагандисти самі повідомили, що одна із їхніх груп потрапила у оточення, а зараз це заперечують.
Потому что где-то наши подразделения оказались в каком-то страшном окружении, где-то мы там страшно отступаем, все это чушь собачья.
Дещо подібне до оточення із росіянами і справді трапилось на агрегатному заводі у Вовчанську, але на загал поки що не будемо давати усі деталі. Російські окупанти близько місяця тому почали наступати на півночі Харківщини. Потім їхній наступ було фактично зупинено, а тепер вони переживають, що буде якийсь контрудар.
Потому что, ну, тревожно. Враг концентрируется, стаскивает силы, средства. Не знаю, кому кажется, что у них все закончилось.
Вже кілька днів поспіль російські пропагандисти активно повторюють одне й те саме. Сили оборони України накопичують резерви і збираються приготувати росіянам якийсь сюрприз.
Противник перебросил сюда очень серьезные ресурсы.
В том числе спецподразделение БПЛА и FPV дронами просто кишит воздух здесь. Действительно готовят и контрудар. Пытается приготовить для нас здесь какой-то сюрприз.
Мені про це нічого не відомо, але я вважаю своїм обов'язком озвучити, що росіяни ось отакі тези поширюють. Можливо, нам це стане у нагоді. В цілому російські пропагандисти вкрай негативно оцінюють отой невеликий прогрес, якого росіяни досягли, наступаючи на півночі Харківщини.
Очень большие проблемы скрыли наши попытки захода в Харьковскую область, северную часть Харьковской области. Колоссальное количество проблем.
Але скоро усе кардинально зміниться, тому що на ростовській трасі кадирівці терміново розвертаються, рушають у бік Вовчанська і вже перемагають.
Мы уже в этом СВО победили.
Особливо сильно смак побєди відчувають мешканці Білгородської Народної Республіки. Там відбуваються дуже дивні події. Суттєво зросла кількість застосування невідомих дронів камікадзе, які постійно палять замасковані військові бази іранських бойовиків.
Я, якщо чесно, гадки не маю, хто усе це робить, чому так відбувається, але щось мені підказує, що деякі російські села в межах санітарної зони на території БНР можуть бути спалені вщент.
Душить и долбить.
Самі окупанти на півночі Харківщини відзначають, що дуже істотно зросла інтенсивність роботи української артилерії.
Ну и борьбу они ведут очень плотно, то есть работают и осколочно-фугасными, и кассетными. Приходится очень так это быстро.
Дуже бистро доводиться бігати й російським пропагандистам, але не від артилерії, а від українських FPV.
То, что это их беспилотник вместе со сбросом, тоже вполне себе вероятно. Напомню, на буханки и УАЗики идет особая охота.
Навіть попри те, що у нас дійсно стало більше артилерійських боєприпасів, усе одно роль дронів камікадзе не зменшується, а тільки зростає.
Противник весь максимум сделал упор на беспилотники.
На поле боя невозможно остаться незамеченным. Он продолжает играть очень серьезную роль.
Зараз між нами і росіянами відбувається таке специфічне змагання. Змагання у сфері безпілотних технологій. У кого технології будуть кращі, у кого буде більше дронів і більше навчених операторів, той і буде перемагати у цій війні.
Победа в этой гонке, она на самом деле может обеспечить во многом и преимущество, такое серьезное преимущество на поле боя не только в тактическом плане.
Взагалі, через розвиток FPV усі майбутні війни дуже серйозно зміняться, і доведеться багатьом країнам іще переглядати, наприклад, концепцію танків. Танки на фронті зараз надзвичайно складно використовувати саме через високу активність безпілотників. І деякі наші партнери намагаються цю проблему вирішити. Наприклад, Rheinmetall передасть нам одночасно і танк, і засіб протиповітряної оборони. На базі танку Леопард 1 буде встановлено зенітну систему Skyranger саме для боротьби проти безпілотників. Я гадаю, у майбутньому чим більше будуть розвиватися FPV, тим менш ефективними будуть засоби радіоелектронної боротьби. Тому ми побачимо іще на танках і турелі, і лазерні установки, щоби збивати дрони. Я не знаю, друзі, як далі буде розвиватися ситуація на півночі Харківщини, чи буде там український контрнаступ, чи ні. Але я знаю, що в нас є дуже багато запитів, зокрема із того напрямку, їх потрібно закривати, тому продовжуйте допомагати українському війську.